Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас і хочу подякувати за те, що ви обрали цей канал для вивчення теоретичних основ електротехніки. Сьогодні до вашої уваги нескладна, але дуже цікава задача з теми «Основні поняття та закони електричних кіл». Але, перш за все, хочу попросити вас підписатися на наш канал, якщо ви це ще не зробили. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І, будь ласка, зверніть увагу на опис цього відео на каналі YouTube. Там ви знайдете декілька корисних посилань. По-перше, це посилання на сайт, на путівник по нашому каналу, який допоможе вам швидко знаходити потрібне відео. Особливо це стосується відео розв'язання задач. Будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал, де публікуються анонси всіх подій. І зверніть увагу на посилання на Монобанк. До речі, я дуже вдячний усім спонсорам, хто знайшов змогу підтримати наш канал. Отож, в нашій задачі в цій схемі відомі параметри усіх елементів, ось вони тут у нас перераховані. Відома ще напруга на першій катушці, ось вона 5Т квадрат, та напруга на третьому конденсаторі 50Т у четвертому ступеню. Треба знайти напругу на цьому другому конденсаторі. Для розв'язання цієї задачі ми будемо використовувати таблицю, яка нам відома вже, таблиця співвідношень між струмами та напругами ідеальних пасивних елементів електричних кіл. Але перш за все, давайте задамося умовними позитивними напрямками струмів, як це показано на цій схемі червоними стрілочками. Якщо ми обрали такі напрямки струмів, то ми автоматично обрали і напрямки напруг, що діють на елементах цього кола. Пам'ятаєте, напруга та струм пасивних елементів, усіх пасивних елементів, завжди діють в однаковому напрямку. Напругу на цьому конденсаторі ми можемо знайти із цієї таблиці, ось із цієї формули. Одиниця поділена на це інтеграл від струму конденсатора по dt. Або у нашому випадку це буде одиниця поділена на ємність конденсатора С2, інтеграл І2 по dt.
Струм І2 нам не є відомим, але ми можемо, скориставшись першим законом Кірхгофа, ось це рівняння першого закону Кірхгофа, бачите, струм І1, він входить до вузла із знаком плюс, струм І2 також війшов у вузол знак плюс, а ось третій струм вийшов, знак мінус в нашому рівнянні. З цього рівняння ми можемо виразити невідомий струм І2 через струми І1 та І3. Але зверніть увагу, це струми нам також ще не є відомими. Але струм І1 діє в катушці L1, а ми знаємо напругу на ній. І більше того, ми знаємо формулу, яка пов'язує напругу катушки із її струмом. Ось ця формула, або у нашому випадку одиниця поділена на індуктивність першої катушки, інтеграл від її напруги. Підставляємо числа. Одиниця поділена на 5. 5 – це 5 генрі в системі Сі. Від 5t квадрат – це закон зміни напруги. Ми отримуємо 5, виносимо за знак інтеграла, отримуємо 5 п'ятих, інтеграл від t квадрат, а інтеграл від t квадрат – це t куб поділено на 3. Ось вона 1 третина t кубі, або 0,33 t в кубі. Це в амперах. Знайдемо струм І3, який діє в конденсаторі С3, а нам відома його напруга. А ось формула, яка пов'язує струм конденсатора із його напругою. В нашому випадку це буде ємність третього конденсатора, помножена на похідну dUC3 по dt. Підставляємо числа. 200 на 10 мінус шостому ступеню – це ємність третього конденсатора. Бачите, тут задано мікрофаради, а нам треба підставляти у формулу завжди в системі Сі, у фарадах. Ось ємність цього конденсатора у фарадах. На цю похідну. Похідна від 50 на 10 на t в четвертому ступеню це буде 4 помножено на 50 помножено на t в третьому ступеню, або 200 t в третьому ступеню на 200 на 10 мінус шостому ступеню. Це ємність конденсатора. Виконуючи тут дуже нескладні розрахунки, отримуємо 4 сотих Т в кубі ампер. Це струм третього конденсатора, це третій струм. Отепер ми знаємо два струми. Ми можемо знайти струм І2, що діє в другому конденсаторі, як різницю між І3 та І1. Зверніть увагу, ця різниця у нас вийшла із знаком мінус. Пам'ятаєте, про що говорить знак мінус перед струмом? А він говорить про те, що ми з вами Помилково задалися його напрямком. Насправді, справжній напрямок струму І2 є протилежним обраному. Але нічого страшного. До речі, якщо ми змінимо напрям цього струму, то ми змінимо і напрям напруги конденсатора, тобто вона теж повинна вийти у нас із знаком мінус. Розраховуємо напругу конденсатора С2. Це одиниця поділена на С2. Ось вона, одиниця поділена на 100 мікрофарад. Інтеграл від мінус 0,29 t в кубі. Отримуємо мінус, виконуємо інтегрування і, врешті-решт, отримуємо мінус 725 на t в четвертому ступеню. Бачите, напруга теж вийшла із знаком мінус, теж ця стрілка має зворотній напрям насправді. Ми з вами задачу розв'язали. Дякую усім вам. Будь ласка, якщо це відео було вам корисним, поставте лайк. Хай вам щастить. На все добре. Слава Україні!